Так, починаємо зборку вимірювача шуму SV200A виробництва компанії Svantec. Так, тут ми бачимо повний комплект.
Акустичний експеримент. Такий у нас акустичний експеримент. Всім вітання. 1000 метрів, Олег Олександрович, прийом. Отакий у нас акустичний експеримент і практика. Давайте запишемо 1000 метрів на всяк випадок. Прийом.
Добре. Прийняв, працюю.
Така доріжечка. Отака стежинка в лісі. Такий у нас акустичний експеримент і практика. Завершили 1000 метрів. Прийом.
Прийняли, начебто навіть чув. Давайте вже можна закінчувати.
Плюс. Завершили прийом.
Прийняв.
От така у нас практика і акустичний експеримент. Смачно.